Плямисте полотно. Наприклад, все у вас 11,1, а тут у вас є плями 8,34, 7,43, десь ще тут у вас полоса іде 7,0, і тут, наприклад, у вас 8,44. Раніше розповідали, що потрібно на планшетках вичищати ось ці всі зони акуратно. Але чи це працює? Це дуже довго, і не кожен майстер може собі це дозволити, закрити салон і працювати тільки з одним клієнтом. І скільки має коштувати таке фарбування? Друге, якщо ви працюєте, ви в будь-якому випадку, навіть міліметровими проборами, будете попадати ось сюди. І тут буде створюватися такий собі ореол. Якщо ви створюєте такий ореол, тут буде переосвітлення. І за рахунок пункту першого, що це є довго, в цих місцях буде відпадіння. Питання, як почистити це полотно, щоб це було швидко, щоб залишилася якість волосся і щоб це було нормально по ціні. Відповіді на ці запитання є в нашій академії.